Загартований історією, перевірений часом, він творить майбутнє. Український характер.
Неділя на календарі, за київським часом дев'ятнадцята година, у марафоні випуск новин, який для вас підготували я, Анастасія Даугуле, і інформаційна команда «Інтера». На Херсонщині семеро людей постраждали через ворожі обстріли. Окупанти атакували двадцять чотири населені пункти. Поранено чоловіка і на Миколаївщині. Докладніше про ситуацію на півдні дізнаємось від нашої кореспондентки Єлизавети Кротик. Вона наживо зі студією. Лізо, добрий вечір. Отже, яку інформацію наразі можеш нам повідомити?
Вітаю, Насте. Сьогодні зранку ворожі війська обстріляли з артилерії один з районів Херсона. Через це виникла пожежа на другому поверсі багатоквартирного будинку. На щастя, пожежникам вдалося ліквідувати вогонь. Херсонці разом із комунальниками усували наслідки ворожих атак. Минулося без постраждалих. Маємо, власне, пряму мову очевидців. Пропоную послухати.
Ну, два було, один це тут, а вторий де-то близько. Це я знаю, що в нас сипалось по криші. От воно. Де-то тут два, вторий не знаю де.
Залетів осколок здоровий. Пол залетів. Балкон пробило, даже оце ця решетка залетіла туди.
Ворог із тимчасово окупованого лівобережжя цілодобово завдає ударів по різних районах міста, прицільно б'є і по житлових кварталах. Напередодні у центральній частині міста від атаки російського Б П Л А поранено шістдесятисемирічну жінку. У неї міновибухова травма та осколкове поранення ноги. В іншій частині Херсона ворожий F P V пошкодив цивільний легковий автомобіль та багатоквартирний будинок. Напередодні до лікарні звернулося четверо жителів Білозерки, двоє чоловіків та двоє жінок. У них діагностували міновибухові травми та струс головного мозку. Вони були поранені дев'ятнадцятого грудня після артилерійського обстрілу. Власне, в нашому ефірі Олександр Толоконніков, заступник начальника Херсонської О В А, розповів детальніше про стан потерпілих.
Серед семи постраждалих шестеро постраждали саме внаслідок артобстрілу, і одна людина постраждала внаслідок атаки російського безпілотника. Половина з цих людей зараз в лікарні, отримали допомогу. Люди з Білозерки, у всіх струс мозку та мінно-вибухова травма.
Минулої доби росіяни атакували двадцять чотири населені пункти Херсонщини, били по критичній і соціальній інфраструктурі з артилерії, дронів. Зокрема, пошкодили чотири багатоповерхівки та три приватні будинки. Понівечено також адмінбудівлю, газопровід та автівку. На Миколаївщині напередодні російська армія атакувала Снігурівську громаду кабами. Від удару постраждав сорокадев'ятирічний чоловік. Нині він у стабільно тяжкому стані. Було пошкоджено склад із гуманітарною допомогою. Крім того, учора ворог завдав артилерійського удару по Куцурубській громаді. Постраждалих немає. Це вся оперативна ситуація. Настю, передаю тобі слово.
Дуже дякую, колего. Про ситуацію на півдні нам розповіла Єлизавета Кротик. На трасі Одеса-Рені відновили рух транспорту. Нагадаю, цю ділянку дороги М п'ятнадцять у напрямку Бухареста перекривали після російського обстрілу вісімнадцятого грудня. Російські дрони тоді атакували міст через річку Дністер у районі села Маяки на Одещині. Як запевнив заступник міністра розвитку громад та території Сергій Деркач, зараз можливий рух як мостом, так і альтернативними шляхами. Відновлено також міжнародні пасажирські та вантажні перевезення через пункти пропуску на Одещині. На цьому акцентували у прес-службі Міністерства розвитку громад та території України. Тобто до кордону з Молдовою та Румунією можна доїхати автодорогою М п'ятнадцять Одеса-Рені. Але автобуси та вантажівки для перетину кордону мають обов'язково зареєструватися в електронній системі «Черга». Завдяки вашій небайдужості команда «Подробиць» підтримала третій батальйон сімдесят дев'ятої Таврійської десантно-штурмової бригади, яка зараз веде бої у Мирнограді. Саме для десантників ми оголошували збір на дрони. Ваша активність допомогла накопичити майже чотириста тисяч гривень, які ми вже, на які ми вже придбали і передали у підрозділ потужні дрони з тепловізійними камерами. Закликаємо і надалі допомагати оборонцям. Долучайтеся, реквізити на екранах.
Друзі, ви знов неймовірні супергерої, тому що допомогли нам, команді «Подробиць», спільно з черкаськими волонтерами зібрати понад триста тисяч гривень на ось такі чудові нічні дрони «Матріс чотири Т» для сімдесят дев'ятої бригади, яка зараз боронить місто Мирноград. Тому дякую всім, хто долучився до цього збору.
Ми, бійці третього десантно-штурмового батальйону сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової Таврійської бригади, дякуємо усім українцям, які долучилися до збору і підтримали наших десантників. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава! Друзі, долучайтесь до наших зборів. Це зараз вкрай важливо, тому що кожен ваш донат береже життя наших військовослужбовців. Дякую.
Сьогодні третій день роботи української переговорної групи у Штатах. Як написав секретар ер ен бе о Рустем Умєров, він і генерал-лейтенант Андрій Гнатов матимуть іще одну зустріч із американською стороною. Умєров наголосив, що сподівається на подальший прогрес і практичний результат. п'ятдесят мільйонів євро надасть Португалія на придбання американської зброї для України. Про таке повідомив міністр оборони Денис Шмигаль після зустрічі зі своїм португальським колегою Нуну Мело. Крім грошей для програми «Пьорл», офіційний Лісабон планує спрямувати двадцять п'ять мільйонів євро щороку протягом п'яти років у межах ініціативи «Сейф». Вона передбачає закупівлю української оборонної продукції. Кіпр пообіцяв зробити підтримку України пріоритетом свого головування у Раді Євросоюзу у наступному році. Під час презентації ключових тем на перше півріччя двадцять шостого президент країни наголосив, що вторгнення Росії в Україну засвідчило потребу у зміцненні європейської безпеки та оборонної готовності Є С. Влада Кіпру сприятиме впровадженню так званої «білої книги» про майбутнє європейської оборони та дорожньої карти для досягнення оборонної готовності Є С до дві тисячі тридцятого року. У Франції вирішать, як саме вести перемовини з Кремлем. Так в адміністрації Еммануеля Макрона відреагували на заяву Кремля про готовність Путіна до переговорів. Напередодні речник Кремля Пєсков заявив, що Путін готовий до діалогу з Макроном. У відповідь у Єлісейському палаці зазначили, що такий крок є бажаним. У Парижі наголосили, що перемовини з Москвою відбуватимуться на умовах прозорості, тож їх зміст повідомлять Володимиру Зеленському та європейським партнерам. Метою діалогу є досягнення міцного та тривалого миру для українців. Янголи спорту «Діти». Акція під такою назвою відбулася сьогодні у Києві. Вшанували пам'ять маленьких українців, які загинули унаслідок російської навали. Як будуть закарбовані в історії згадки про дітей, розкаже Анатолій Журавльов.
У списку проєкту «Янголи спорту» дедалі більше імен, зокрема і дитячих.
Матвій Марченко, шестирічний каратист з Києва, наймолодший у родині спортсменів, який вже вмів працювати на результат. Олексій Петренко, самбіст із Житомирщини. Йому було шістнадцять. Кандидат у майстри спорту, чий шлях обірвався вдома після удару ракети.
Хлопці та дівчата, які хотіли представляти Україну на змаганнях найвищого рівня, але загинули через велику війну. Вшанувати їх пам'ять до Софійського собору прийшли десятки людей. Серед присутніх і ті, хто втратив найрідніших.
В якийсь момент я зрозуміла, що мовчати – це означає погодитись. А я не хочу погодитись з тим, що Росія вбиває дітей. І про це треба говорити.
Голосно. У батьків, які втратили своїх дітей, всередині порожнина, яку нічим не можна заповнити. Це біль. І саме найстрашніше, що таких людей становиться ще більше і більше. Тому я прошу, не мовчіть, не звикайте з цим. Бо трагедія дітей – це не чиясь окрема історія, це трагедія цілого людства.
Спортивний комітет України об'єднався з митцями, аби зберегти пам'ять про загиблих по-особливому.
І це ідея іконописця, художника, письменника Олександра Клименка зробити написання ікон і вписування імен дітей нам стало дуже цікаво, і насправді вона, мабуть, так само символічна, бо ікони написані на ящиках з-під зброї, що символізує смерть. Ікони – це світло, життя, і дуже символічно напередодні Різдва Христового ми вшановуємо пам'ять дітей, історія яких представлена в Янголах спорту. Це двадцять дві історії.
В Архангела Гавриїла квітка, з одного боку, це тема Благовіщення, а з іншого боку, це тема квітки, які приносять на могилу. Так само і в Архиїла, а Рафаїла – це риба, риба як символ Христа, тобто ми говоримо, що ці діти, їхня смерть, вона настільки ж для нас значима, як і смерть Христа.
У майбутньому, кажуть організатори меморіального заходу, можливо, ці роботи покажуть за кордоном, аби, зокрема, вкотре нагадати світові про те, що переживають українці через агресію росіян. Анатолій Журавльов, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».
У Києві засяяв фасад центрального залізничного вокзалу. Там відкрили світлову арт-інсталяцію. Учасником дійства може стати кожен охочий, принаймні так обіцяє наша кореспондентка Олена Логінова. Вона зараз перебуває саме на вокзалі і готова все показати і розказати. Олено, я тебе вітаю. Отже, які враження від інсталяції і, власне, хто і для чого встановив її на вокзалі?
Вітаю, Насте. Я одразу скажу, що я під враженням від Цього світлового дійства. Власне, позаду мене центральний залізничний вокзал і його фасад яскраво засяяв різнокольоровими малюнками, різнокольоровим світлом. Ось ви тільки подивіться, як виглядає ця арт-інсталяція. Вона дійсно така святкова, яскрава. І тут багато людей, дуже багато подорожуючих. І всі люди звертають увагу на цей арт-об'єкт, вони знімають на телефони, знімають відео, фотографують і усміхаються. Я скажу, що ця арт-інсталяція, вона має насправді символічне значення. Її назва «Поділись світлом», і вона присвячена мужності всіх українців і наших енергетиків, які кожного дня борються за світло і при цьому не втрачають силу духу та надію. Також символічним є і місце заходу, залізничний вокзал, центральний в Києві, тому що залізничний вокзал – це одна з найважливіших транспортних артерій країни.
Саме тому в цей момент, коли дуже тяжко б'ють по енергетиці, у нас буквально сьогодні вночі, вона не стала ця ніч виключенням, чергову підстанцію біля Одеси зруйнував ворог. І це, тим не менш, не жодним чином не зупиняє нас. Ми, попри все це, рухаємось. До речі, завтра день енергетиків, а серед залізничників дуже багато енергетиків, тому, я думаю, всім їм обов'язково завтра можна буде подякувати. І от саме в цю темну ніч подарувати світло, воно, до речі, відразу, щоб не було зради, поясню, воно від генератора, це автономне світло, ми жодним чином нашу енергосистему сьогодні не перевантажуємо. І дуже символічно, дуже красиво подарувати людям світло.
Створив цю інсталяцію український світловий дизайнер, митець Микола Каблука. Ми поговорили з ним, і він розказав нам, що для нього найголовнішою метою було об'єднати українців таким чином, дати їм святкове, святковий такий настрій і відчуття надії, відчуття перемоги, добра, любові, всього найкращого. Давайте послухаємо.
Мені прийшла ідея, що всім українцям в кінці року завжди важко. В кінці року астрономічно менше всього світла. І сьогодні саме такий день, коли сонячного світла найменше за весь рік. І я розумів, що для українців буде найменше світла астрономічно, найменше світло через блекаути. І мені хотілося, щоб хтось, хто приїжджає, хто їде, хто проважає на фронт чи зустрічає, під'їжджаючи, побачили незвичайне таке, як мрійне світло на фасаді. І побачивши щось таке незвичайне, це було те світло, яке якраз було тією от крапелькою, яке в самий важкий момент підніме настрій, додасть віри, сили.
І, на мою думку, одна з таких найголовніших цікавинок цього арт-об'єкту, родзинок, я би сказала, є те, що взяти участь у створенні цієї інсталяції може насправді кожен бажаючий. Що для цього треба зробити? Тут прямо перед входом до вокзалу розміщений такий бокс спеціальний, на ньому є ку ар-код, і от кожна людина може підійти, підійти зі своїм мобільним телефоном, навести його на ку ар-код і буквально за кілька секунд перейти за посиланням і обрати колір, яким засяє інсталяція, а також обрати таким чином побажання українцям. Наприклад, побажати любові, надії, перемоги, якесь отаке найкраще святкове побажання. Що стосується арт-інсталяції, то вона працюватиме від сьогодні і до Різдва Христового, до двадцять п'ятого грудня. Настя?
Дуже дякую тобі, колего. Олена Логінова показала, яку світлову інсталяцію встановили на центральному залізничному вокзалі.